Доброго дня, малята! До мене сьогодні у віконечко залетіло пір'ячко. А чиє це пір'ячко? Так, пташки. А чому вона його загубила? Тому що у пташок іноді випадає пір'я. Молодці. Послухайте віршик. Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Про кого цей віршик? Правильно, про півника. Молодці. А тепер послухайте ще один віршик. Ось сіренький горобець, відчайдушний він боєць. Всіх е, приблуд повідганяв, бо він хатку будував. Це горобчик, правильно. А давайте пограємо в гру. Гра називається «Порівняй». Півник великий, а горобчик, правильно, маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Півник барвистий, а горобчик сірий. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. А хто голосніше співає? Півник. А хто краще літає? Горобчик. Так, молодці, ось ми пограли в цю гру. А тепер наступна гра. Де знаходиться? Подивіться, на першій картинці яблучко де? Під столом, а на другій? Правильно, на столі. А тепер де сидить мишка? На стулі і під стулом. Ой, які ви молодці. А тепер погляньте. Де мурашка? На грибочку. Так, і перед грибочком. Правильно. А тепер погляньте на пташок. Де сорока? Зверху. Де синичка? Знизу. Де горобчик? Справа. А де снігур? Зліва. Ой, які ж ви в мене молодці! Дякую вам за заняття. До побачення.